За словами представників обласного департаменту охорони здоров'я, підготовка до можливої епідемії сезону 2012-2013 років розпочалася ще восени. Саме тоді й були повністю укомплектовані необхідними медикаментами всі лікувальні заклади регіону, а також проведене щеплення представникам груп ризику. Понад 17 тисяч медиків були вакциновані від грипу завдяки коштам з обласного бюджету. Завдяки цим та іншим профілактичним заходам, а також тривалим морозам, рівень захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції ще жодного разу не перевищив епідемічний поріг. Однак останнім часом тепла і волога погода сприяє розвитку вірусів. І за останній тиждень за допомогою до лікарів звернулося понад 16 тисяч 640 пацієнтів, з яких 440 – діти.
При первых простудных заболеваниях, такие как кашель, першение, повышение температуры тела, выраженная слабость, оставаться дома, не посещать, не пускать деток в детские дошкольные учреждения, в школы, в институты, сами, чтобы на работу не ходили, вызывали к себе участкового терапевта, который оценит тяжесть состояния и решит вопрос, нуждается ли этот человек в госпитализации или, может, ему назначено амбулаторное лечение.
Пізнє звернення по медичну допомогу може призвести до серйозних ускладнень, зазначають фахівці. Так, наприклад, при грипі вони можуть виникнути вже на третю добу. Особливо ж варто бути обережним групам ризику.
Это люди, которые уже имеют хронические заболевания со стороны органов дыхания, с осложнением, которые имеют осложнение, не осложнение, а имеют уже заболевания, такие как ожирение, сахарный диабет, сердечно-сосудистая система, у которых уже поражена. То есть эти люди относятся к группе риска по повышенному заболеваемости хроническими заболеваниями.
Окрім того, штам грипу Б Вісконсін, прихід якого очікують найближчим часом, може дати ускладнення не лише на органи дихання, але й загострює всі хронічні хвороби, а також вражає нирки. Що ж стосується інших штамів, то грип Каліфорнія та Вікторія в поодиноких випадках зафіксовані на території області, однак вони протікають більш м'яко. В найближчі ж тижні ситуація з рівнем захворюваності, зазначають лікарі, буде досить складна, однак чи буде це вже справжня епідемія, поки невідомо. Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.